Відсутність вододжерел, погані дороги та сильний вітер. На Прикарпатті майже вщент згоріла двоповерхова школа. Які причини займання та як тепер навчатимуться діти? Дивіться далі.
Причиною пожежі у селі Вороненко рятувальники називають коротке замикання. Ліквідація вогнища тривала понад три години.
До місця пожежі прибули перші рятувальники ес ем те Ворохта, де на місці було встановлено, що виникла пожежа у закладі освіти на площі двісті двадцять квадратних метрів.
Внаслідок пожежі будівля школи була майже вщент зруйнована.
Складність пожежі полягала в тому, що відсутність на місці пожежних водоймищ, водозабезпечення, також шляхів під'їзду до них. На місці пожежі залучено було сорок п'ять рятувальників, тринадцять одиниць техніки.
У гімназії навчається сорок чотири дитини перших-восьмих класів. Канікули для школярів продовжили ще на тиждень. Посадовці сподіваються відновити очне навчання якомога швидше. Тим часом для учнів молодших класів обладнають інші приміщення, а старшокласників довозитимуть на навчання в сусідні населені пункти.